Пане Михайло, опираючись от на ваші експертні думки і аналіз ситуації, з точки зору того, що зараз є, коли українська сторона, українські збройні сили пішли в активний контрнаступ, і він насправді вдався нам досить непогано. І ми чуємо, як зараз Putin говорить на міжнародних аренах про те, що, мовляв, українська сторона не хоче домовлятися, а він би й завершив вже це чим швидше. Про що от свідчать ці його слова, на вашу думку? Що він говорить між рядків? До чого вони можуть вдатися як сторона конфлікту з нами?
Не хочу вас лякати, але якщо ви питаєте, то скажу. Почну з анекдота старого, може. От, яка різниця між розвідником і контррозвідником? Розвідник – це умный, воспитанный, интеллигентный человек, который думает, что он может обмануть всех. А контррозвідник, він брутальний, іноді веселий, але він зобов'язаний обманути розвідника. І от Putin, він за освітою розвідник, який намагається причарувати і обманути всіх. Завжди. Це у нього на автоматі відбувається, тому все, що він каже, це має одну єдину мету – отримати передишку. Тому що наші його погнали зараз досить сильно. І, власне, це виглядає як ляпаси по його морю. От так виглядають дії зараз Збройних сил України. І звісно, що найважче для Putin – це те, що його оточення, його підлеглі це досить добре бачать, і він, власне, втрачає свою владу і свою персональну репутацію. А відповідно це шкодить його персональному, скажімо так, життю і здоров'ю. Тобто на сьогоднішній день ситуація така, що вона дуже ставить перед Putin, скажімо так, кілька шляхів для вирішення цієї ситуації. Один з шляхів – це той, по якому він зараз іде, це нанесення терористичних ударів по інфраструктурі України, зрівняння України практично з землею, тобто то, до чого він може дотягнутися. При цьому він робить з цього піар і відмобілізовує якнаймога більшу кількість свіжого м'яса для того, щоб кинути у якості піхоти на передову. Чому йому треба велика кількість піхоти? Тому що ударами хаймарсів, високоточної зброї Україна фактично звела на нівець роботу і артилерії, тому що боєприпасів нема російської, і танків, і бронетехніки. Тобто йому треба жива сила, яка б йшла без броні, без танків, просто йшла вперед і намагалася захопити позицію.
Звісно, коли буде йти навала там у кількасот тисяч людей, просто пішки, це буде певна проблема, бо тому що кулемети будуть перегріватись просто фізично. І він бере в цю штурмову частину, ми бачили, не просто ж так ролики з Пригожиним викидають вони. Він бере саме тих, кого не жалко, для того, щоб утилізувати з одного боку там ув'язнених своїх, так, осіб, які, скажімо так, не подобаються йому, які сидять в місцях позбавлення волі. От, а з іншого боку, для того, щоб виконати бойові завдання по захопленню української території. Тобто він конкретно набирає штурмовиків, і він про це каже, і вони про це повідомляють. Це один із варіантів його дій. А другий варіант, про нього попередив нас і всіх, і перш за все Путіна, попередив Байден у своєму крайньому інтерв'ю. Воно є на «Українській правді», ви можете подивитись. Він сказав, що Путін тричі повторив: не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього, стосовно застосування ядерної зброї в Україні. Чи можливий такий варіант? Ну, зважаючи на кількість збитих крилатих ракет, такий варіант з одного боку теоретично можливий, практично, ну, не знаю, як йому це вдасться. Тим паче певна кількість ракет долітає. І якщо Байден зараз про це каже, чомусь прямо зараз він про це сказав, то певно, що Путін розглядає таку можливість як відповідь на оцей ляпас, який він отримав на Харківщині і на Херсонщині зараз. Тобто йому треба якось зберегти обличчя, і він може для збереження свого обличчя застосувати ядерну зброю. Відповідно, якщо Байден каже про те, що не треба цього робити, то, можливо, Путін цього і не буде робити, тоді він зосередить зусилля на одному єдиному напрямку – відмобілізувати якнаймога більшу армію в Росії. Може об'явити мобілізацію не лише там, умовно кажучи, самомобілізацію регіонів, а буде мобілізовувати велику кількість людей, тобто тих, кому жрати нічого, тому що санкції ж діють, роботу вони втрачають, і все більше людей стає там більш доступними для цього. От така ситуація на сьогоднішній день. Як буде діяти Путін, ну, я йому не позаздрю, скажімо так, тому що він знаходиться там, як кажуть, у порошку. З одного боку, він не може показати, що він програв, тому що зразу втратить владу і життя, його знесуть свої ж, і йому треба перед своїми тримати обличчя, щоб зберегти свою владу. Як він може це зробити? Ну, там, Як вони кажуть, там, власть употребить, да? Тобто він стукнуть каблуком по трибуні, чи що вони там люблять робити. От таким чином. От. Але його попередили, щоб він цього не робив. Ну, тоді у нього залишається один єдиний варіант – це робити самомобілізацію, а потім і оголошувати вже тотальну мобілізацію в Росії. Він до цього йде.
Більше того, Байден якраз і сказав, що реакція Сполучених Штатів Америки буде відповідною до того, ну там, що зробить Росія, якщо це навіть буде застосування ядерної зброї. Ми дякуємо вам за ваші думки.